В кожному відео розказую, показую. Просто заходьте в Reels і дивіться. Картопля, на якій колорадський жук не їсть листя, просто суперова. На ній дійсно не їсть ні листя, ні бадилля. Ви її посадили, і не треба її нічим обробляти, думати про це, що там жуки будуть. Дивіться, жук колорадський може прилетіти на листочок, посидіть, поукручуватися і полетіть далі. А як будете вибирати бульбу, і десь бульба залишиться на грядочці, ви побачите, як він прилізе і погризе її. Тому, якщо ви хочете замовити, в розрізі вона така прозоро-біла, ніжно такого легко чиститься, бо пишуть коментатори, що дубова там і так далі. Ні, ви просто путаєте сорт. Сорти є різні, розумієте? Хтось каже, що не дуже їсть, там, пізніше поїдає. Цю взагалі не їсть, розумієте? Взагалі.